Перед мікрофоном Христина Срібняк, і це програма про мистецтво «Свій цех». Королівський замок на Вавелі разом із самим пагорбом є одним із місць найбільшого історичного та культурного значення у Польщі. Понад 500 років це місце було резиденцією польських королів. У 1930 році символ польської державності став одним із найважливіших музеїв країни, де зберігається цінна колекція картин, гравюр, скульптур, текстилю, золотарства, зброї, порцеляни та меблів. Минулий рік Національний музейний комплекс на Вавельському пагорбі завершив рекордом. Його відвідало понад 3 мільйони людей. Королівський замок на Вавелі має бути відкритим і доступним місцем, яке надихає, переконаний його директор Анджей Бетлей, який, до слова, був обраний керівником установи на наступні 5 років. У попередній період для відвідування були відкриті королівські сади, костел святого Гереона, двір Баторія та голландський кабінет. У 2025 році замок пропонує своїм гостям 9 сталих і тимчасових виставок. Зокрема, будуть відкриті і інші нові простори підземної частини Міжмур'я, а окрім знайомства із історією Вавельського міста, можна буде побачити експозиції більш сучасного мистецтва. Не оминуть увагою і дві філії музейного комплексу – це маєток Остришові і замок у Пісковій скалі в Ойцовському національному парку. Докладніше про плани Королівського замку на Вавелі для програми «Свій цех» розповів директор установи Анджей Бетлей.
Rok 2025 na Zamku Królewskim na Wawelu to rok, w którym będziemy koncentrowali się na dwóch rzeczach.
2025 рік у Королівському замку на Вавелі буде таким, в якому ми зосередимося на двох речах.
Pierwsza rzecz to wystawy stałe. To będą nowe, udostępnione, nigdy wcześniej nieudostępnione przestrzenie na Wzgórzu Wawelskim.
Перше – це постійні виставки. Це будуть нові простори на Вавелі, до яких раніше не було доступу. По-перше, це виставка, яка буде розташована під землею у так званому районі Міжмур'я.
Pierwsza wystawa, która będzie znajdowała się pod ziemią, w tak zwanym rejonie Międzymurza.
Тут можна буде побачити під землею фактично найстаріші укріплення, а також виставку, присвячену археологічним розкопкам на Вавельському пагорбі.
Tutaj będzie można zobaczyć pod ziemią rzeczywiście najstarsze fortyfikacje oraz wystawę poświęconą wykopaliskom archeologicznym na Wzgórzu Wawelskim.
Друга постійна виставка буде присвячена історії так званого Вавельського міста, оскільки в давнину Вавельський пагорб був дуже щільно забудований.
Druga wystawa stała, którą proponujemy, będzie poświęcona historii tak zwanego miasteczka wawelskiego, bowiem w wiekach dawnych Wzgórze Wawelskie było bardzo gęsto zabudowane.
Наразі більшість цих споруд не існує, і ми хочемо нагадати, як був організований цей невеликий міський організм, його історію, а також показати артефакти, твори мистецтва, історичні пам'ятки, знайдені під час археологічних робіт, які зараз знаходяться на території дитинцю.
W chwili obecnej większość tych budynków nie istnieje.
А наприкінці наступного року ми відкриємо нову експозицію арсеналу, де покажемо набагато більше різновидів зброї, що, на мою думку, буде дуже цікавим для наших відвідувачів.
Pod koniec tego też właśnie organizm, nowy organizm miejski, jego historię oraz wydobyte podczas prac archeologicznych artefakty, dzieła, pamiątki historyczne, które właśnie znajdowały się na terenie, który obecnie określa się jako dziedziniec zewnętrzny.
Проєкт також передбачає доступ до підземної частини найстаріших залишків резиденції на Вавелі, що збереглися з часів середньовіччя. Другий напрямок може стати несподіванкою для багатьох, адже у 2025 році на Вавельському пагорбі відбудуться тимчасові виставки, пов'язані із сучасністю.
Z końcem przyszłego tego roku otworzymy nową ekspozycję zbrojowni, gdzie pokażemy znacznie więcej militariów, które myślę będą bardzo atrakcyjne dla naszych gości, ale również projekt ten obejmuje udostępnienie też części podziemnej najstarszych zachowanych jeszcze z okresu średniowiecza pozostałości rezydencji Wawelskiej.
Перша – це презентація творчості Лукаша Стоклоси, сучасного художника, який у своїй творчості надихається минулим та історичними пам'ятками. Пізніше ми будемо показувати рисунки із нашої колекції надзвичайно вагомого і відомого у Польщі художника початку ХХ століття Яцека Мальчевського. Третя експозиція також дуже значуща для польського мистецтва і не тільки для нього.
A więc to jest jeden ta wystawa.
Вважаю, що для світового мистецтва ім'я робіт Магдалени Абаканович, які будуть показані в саду.
Drugi nurt może być dla wielu zaskakujący, ponieważ w roku 2025 na Wzgórzu Wawelskim będą gościć wystawy czasowe, które będą związane ze współczesnością.
З великих виставок в останньому кварталі 2025 року ми представимо експозицію з нашої власної колекції з живопису, графіки та дизайну, які були створені в Польщі після 1945 року.
Pierwsza wystawa, jaka będzie miała miejsce, to wystawa współczesnego Łukasza Stokłosy, artysty, który bardzo inspiruje się w swojej twórczości przeszłością, pamiątkami historycznymi.
Це буде певною несподіванкою, адже ніхто не знає, що подібні твори є в нашій колекції, адже вони не виставляються на щодень, але є частиною фондів музею. Ця виставка продемонструє дещо інше обличчя вавельської колекції.
Tego typu dzieła pokaże trochę inne oblicze, trochę inną twarz kolekcji wawelskiej.
У минулому 2024 році Королівський замок на Вавелі провів 9 тимчасових виставкових проєктів і 7 у філіях музею. Один із них «Niech żyje król. Коронація Сасов на Вавелю». Хай живе король, коронація саксонів. Можна побачити ще до 9 лютого. Підготовлена у співпраці із державним художніми колекціями Дрездена та Національним музеєм у Варшаві, колекція дає унікальну нагоду побачити в історичних інтер'єрах Краківського замку майже всі пам'ятні речі, що збереглися із коронацій Августа II Сильного у 1692 році та Августа III і його дружини Марії Юзефи 1734 року, двох останніх церемоній такого роду, що відбулися на Вавелі.
Jest to rzeczywiście wystawa wyjątkowa, ponieważ z Drezna i Warszawy przyjechały na Wawel, gdzie odbywały się koronacje królów elekcyjnych z dynastii Wettynów, z dynastii saskiej.
Це дійсно унікальна виставка, оскільки саме з Дрездена і з Варшави до Вавелю приїхали предмети коронації обраних королів з династії Веттинів, Саксонської династії.
Przyjechały obiekty, które normalnie znajdują się na stałych ekspozycjach w Muzeum Niemieckim i Muzeum Warszawskim.
Прибули об'єкти, які зазвичай знаходяться у постійній експозиції німецького та варшавського музеїв. Тож це досить значуща і масштабна подія, адже на ній представлені оригінальні корони, які були виготовлені для коронації Августа II та Августа III.
Jest to dość znaczące wydarzenie.
Koronacji Augusta II i Augusta III.
Виставка «Хай живе король» знайомить із історією польської коронаційної церемонії, яка була викристалізована ще у пізньому середньовіччі. Обидва правителі з династії Веттинів намагалися дотримуватися вікового церемоніалу, однак допускали певні зміни, зумовлені, зокрема, і політичним контекстом часу. Вони складалися з окремих етапів коронації від моменту обрання нового короля через урочистий в'їзд до Кракова, поховання попередника, паломництво до Скалки і, власне, саму церемонію таїнства у Краковському кафедральному соборі та подальший бенкет у замку.
Trzeba pamiętać, że w okresie nowożytnym sztuka była jednym z elementów, można by było powiedzieć, takiego wielkiego spektaklu.
Не забувайте, що в ранній новий час мистецтво стало одним із елементів того, що можна назвати великим видовищем, у конкретному випадку спектакль, який показує церемоніал володарювання.
Spektaklu w tym przypadku sprawowania władzy, ale tak naprawdę dzieła sztuki, które powstawały i które prezentujemy na Wawelu, są dziełami, które miały określone znaczenie i cel.
Фактично, ті твори мистецтва, які ми представляємо у Вавельському замку, окрім виняткової художньої цінності, мали особливий сенс і призначення. Такі шедеври, виконані найвидатнішими майстрами, що працювали при королівських дворах, для нас не рідкість, але ті, які ми можемо побачити на виставці, створили своєрідний світ театру бароко або у більш ранній період театру Ренесансу, який показує, як функціонував королівський двір.
Oczywiście miały bardzo znaczące, wyjątkowe wartości artystyczne. Nierzadko mamy do czynienia z arcydziełami, dziełami, które w ogóle były wykonywane przez najważniejszych artystów działających na dworach królewskich, ale one tworzyły swego rodzaju, łączyło się z właśnie koronacjami saskimi, jest ta wystawa.
І ця виставка присвячена театру, пов'язаному з коронаціями саксонськими.
Дорогою до меси свита монарха кидала у натовп, що зібрався перед собором, коронаційні жетони. Одним із центральних елементів виставки «Хай живе король» є скульптура Августа II у повний розмір у коронаційному вбранні, яка була створена для Дрездена, аби засвідчити своїм підданим у Саксонії, що він дійсно став королем Польщі. Це не було традиційне коронаційне вбрання. Як правило, при виїзді із замку у цей день він вже повинен був одягати єпископське вбрання. Август II вирішив змінити цю традицію і вдягнув те, що можна назвати лицарським вбранням. З одного боку, він посилався на традицію римських воїнів, звідси і певні елементи, такі як спідниця із ламбрекеном, та натякають вони на туніку римського солдата. Але водночас він вдягнув і обладунки. І після коронаційної меси король зі світою попрямував до сенаторської зали на коронаційний бенкет. І щоби додатково вразити своїх гостей, Август II привіз із собою до Польщі серед іншого частину своєї колекції срібла, а дещо можна із цього побачити на виставці на Вавелі. У Саксонському державному архіві збережено також і документи зі схемами сервірування столів.
А важливе відкриття, пов'язане, зокрема, із польськими правителями, наприкінці 2024 року відбулося у Вільнюсі. У кафедральному соборі знайшли надгробні інсигнії, тобто знаки правителів Польщі та Литви. У найближчий час їх досліджуватимуть та реставруватимуть, а Анджей Бетлей мав унікальну нагоду побачити ці інсигнії на власні очі.
To wydarzenie, które miało miejsce, które zostało ogłoszone publicznie 6 stycznia, samo znalezisko miało miejsce w połowie grudnia ubiegłego roku, to wydarzenie bez najmniejszych wątpliwości wydarzeniem historycznym.
Подія, про яку було оголошено громадськості 6 січня, хоча сама знахідка сталася ще в середині грудня минулого року, без найменшого сумніву є історичною подією. Це взагалі одна з найцікавіших історій.
To w ogóle jedna z najciekawszych historii.
Перш за все, слід пам'ятати, що перша знахідка цих поховальних інсигній відбулася у 1931 році.
Przede wszystkim trzeba pamiętać, że pierwsze odkrycie tych insygniów grobowych, to są insygnia, które zostały specjalnie przygotowane na okazję pogrzebu królewskiego wraz z tymi insygniami
Їх готували до королівського погребіння у Віленському кафедральному соборі. Подібні надгробні інсигнії зберігаються і в кафедральному музеї на Вавельському пагорбі. У 1939 році, ймовірно, незабаром після 7 вересня, оскільки деякі предмети були загорнуті в газети з цією датою, віленські інсигнії були заховані у підвалах собору.
osoby, które były chowane w katedrze wileńskiej, po prostu tam znajdowały się na swoich miejscach pobytu.
Всі знали, що найцінніші речі були сховані там, але пізніше пошуки не увінчалися успіхом.
Podobne insygnia grobowe znajdują się w Muzeum Katedralnym na Wzgórzu Wawelskim.
Роботи проводилися як радянською владою, так і після здобуття Литвою незалежності.
Tak więc te insygnia po raz pierwszy zostały odkryte w 1931 roku.
Інтенсивні пошуки велися після 1989 року і були успішно завершені лише у 2024 році.
Po czym w 1939 roku, zapewne niedługo po 7 września, można tak to powiedzieć, ponieważ część została owinięta w gazety 7 września 1939 roku, zostały ukryte w katedrze, w podziemiach katedry wileńskiej.
В цьому контексті подія є історичною і сенсаційною. Можу зізнатися, що я бачив ці корони і навіть мав можливість доторкнутися до них. Це надзвичайні враження, але подія є дуже важливою в контексті нашої спільної історії, яку поділяють нині чотири окремі держави, котрі до 1772 року становили єдину Річ Посполиту, а саме поляків, литовців, білорусів та українців. У кафедральному соборі базиліці святого Станіслава та святого Владислава зберігаються корони польського короля і великого князя литовського Олександра, двох дружин короля Сигізмунда II Августа, Єлизавети Габсбурзької та Барбари Радзивіл.
Fakt, że były ukryte, był, można powiedzieć, był powszechną, może nie powszechną, ale o tym się mówiło i wszyscy wiedzieli, że obiekty najcenniejsze zostały
Це дуже важливий факт, який свідчить про те, що Вільнюс, столиця Великого князівства Литовського, був унікальним місцем.
schowane. Ale poszukiwania nie dały rezultatu.
Місцем, яке слугувало некрополом правителів, а кафедральний собор мав особливий ранг.
I to były poszukiwania, które prowadziły władze sowieckie, jak i również po odzyskaniu przez Litwę niepodległości były intensywnie prowadzone po roku 1989.
Адже окрім погребіння згаданих правителів, пізніше у Вільнюському кафедральному соборі відбулося поховання серця і нутрощів Великого князя Литви та короля Польщі Владислава IV.
A sukcesem zakończyły się dopiero w roku 2024.
У цій знахідці, яка, звичайно, привертає нашу увагу через інсигнії, ми також знайшли пресвітерії, пов'язані з єпископами Вільнюса, а також вишукані вотивні дари, срібні дошки, пов'язані з гробницею і каплицею святого Казіміжа Ягелончика, покровителя Литви і Речі Посполитої.
To wydarzenie historyczne, no i w kontekście tej całej historii w pewien sposób sensacyjne. Ja mogę się przyznać, że ja widziałem te korony i nawet niektóre elementy Miałem spotkanie
Знайдені предмети заслуговують на виняткову увагу і через їхню художню цінність.
to wielkie przeżycie dla mnie osobiste,
Вишуканий ланцюжок королеви Барбари Радзивіл є одним з найгарніших зразків ювелірних прикрас.
ale myślę, że poza kwestiami historycznymi to jest to wydarzenie, które jest bardzo istotne w kontekście naszej wspólnej historii.
Так само винятковими є медалі і підвіска із зображенням короля Сигізмунда Августа та короля Сигізмунда III. Це унікальні роботи в мистецькому плані. Наразі ці об'єкти, які були показані публіці лише протягом одного дня, 6 січня, знаходяться на зберіганні у Вільнюсі, а в даний час готується програма їхньої реставрації.
Czterech w chwili obecnej osobnych bytów państwowych, które do 1772 roku tworzyły jeden element zwaną Rzeczpospolitą.
Напевно, наших литовських колег підтримує допомога польських дослідників і консерваторів, хоча треба сказати, що тут, у Вільнюсі, у вільнюському середовищі, є кваліфіковані фахівці, які займуться очищенням і реставрацією цих об'єктів.
Zwie się ją Rzeczpospolitą obojga narodów, ale tak naprawdę była to Rzeczpospolita czterech narodów funkcjonujących
Найбільшим викликом, на мою думку, є збереження корони короля Августа.
obecnie, stanowiących osobne byty
Інші об'єкти збереглися у відносно гарному стані, але це не означає, що вони не потребують догляду чи вивчення та аналізу з боку реставраторів.
państwowe, czyli Polaków, Litwinów, Białorusinów, przyglądnięcia się jakby i analizie przez konserwatorów.
Це програма «Свій цех». Продовжуємо розмову із директором Королівського замку на Вавелі Анджеєм Бетлеєм. У 2021-2022 роках Королівський замок на Вавелі здійснив дослідження воєнних втрат Вавельської колекції у рамках проєкту, що отримав фінансування із програми Міністерства культури і національної спадщини. Зокрема, було проведено широкі архівні пошуки у польських і зарубіжних архівах, що стало першим кроком до створення повного каталогу втрачених Королівським замком на Вавелі предметів мистецтва.
Na Wzgórzu Wawelskim, na zamku znajduje się kolekcja pierwotna, kolekcja znacząco Wynika to po prostu z losów Rzeczpospolitej, Polski, Krakowa, Wawelu w XIX i XX jest integralnie związana z Wawelem.
Первинна колекція замку на Вавелі значно збідніла, що є причиною долі Речі Посполитої, Польщі, Кракова та Вавельського замку періоду 19-20 століть. Частина експонатів, які невід'ємно пов'язані з Вавельським замком, на даний момент знаходяться в кількох інших польських музеях, що зрозуміло для всіх, хто знає ситуацію, що Вавельський замок у 19 столітті був перетворений на фортецю австрійської армії, і лише з початку ХХ століття розпочався великий процес реставрації, консервації та відновлення замку для загального використання в музейних цілях.
W kilku innych muzeach polskich, zrozumiałe dla wszystkich, którzy znają sytuację, Wawel został zamieniony w twierdzę Austriackiej w wieku. I dopiero od początku XX wieku nastąpił wielki proces restauracji, konserwacji i przywracania tak naprawdę zamku do powszechnego podziwiania, do powszechnego użytku na cele muzealne.
Друга світова війна вплинула на Вавельський замок, так само, як і на інші музейні установи Польщі. Досі нам не вдалося ідентифікувати десятки об'єктів, які зникли між 1939 і 1945 роками.
Druga wojna światowa dotknęła Wawel w podobny sposób jak pozostałe instytucje muzealne w Polsce.
Серед них є твори голландського живопису. Слід також пам'ятати, що в різних музеях світу є речі, які потрапили туди не з волі власників Вавельського замку.
Do tej pory nie jesteśmy w stanie zidentyfikować
У Рейксмузеї в Амстердамі зберігається один з гобеленів короля Сигізмунда Августа, який потрапив туди дуже дивним чином, адже був проданий туди радянською Росією.
10 obiektów, które zniknęły w okresie pomiędzy 1939 a
Деякі фрагменти гобеленів донині зберігаються в колекції Ермітажу в Санкт-Петербурзі, бо після Першої світової війни вони не повернулися до Польщі через рішення комісії, яка займалася реституцією.
1945. Wśród nich znajdują się przykłady malarstwa holenderskiego, ale trzeba też pamiętać, że w różnych muzeach na całym świecie znajdują się rzeczy, które też wybyły, można by było powiedzieć, nie do końca zgodnie z wolą właścicieli z Wawelu.
Ідентифікувати частину об'єктів не вдалося. Наразі вони перебувають на території Росії. А про ті об'єкти, які вивезені нацистською Німеччиною або зникли з пагорба під час Другої світової війни, оскільки не знаємо обставини, як вони зникли з пагорба, ми, на жаль, не володіємо інформацією.
W Rijksmuseum w Tam jest jedynie przewarna króla Zygmunta Augusta.
Натомість, зважаючи на дії влади, на дії Міністерства культури, можна сподіватися, що з часом вони повернуться.
Trafi tam w sposób bardzo zaskakujący, trafi tam z Rosji skądinąd.
Я не настільки оптимістичний, щоб сказати, що всі, але частина з них може повернутися на Вавельський пагорб у найближчі роки чи десятиліття.
Sprzedany przez władze rosyjskie. Może z nich może w następnych latach czy dekadach wrócić na Wzgórze Wawelskie.
Національний комплекс «Королівський замок на Вавелі» опікується не лише всіма об'єктами, що розташовані на пагорбі або у підземеллі, а й має дві філії.
Wszyscy mówią Zamek Królewski na Wawelu, a Zamek Królewski na Wawelu to muzeum, ma dwa oddziały.
Всі кажуть Королівський замок на Вавелі, але Королівський замок на Вавелі – це музейна установа, яка має дві філії.
Jeden to znajdujący południe od Krakowa, obok Kalwarii Zebrzydowskiej, przepiękny dwór w Stryszowie,
Одна з них – прекрасний маєток у Стришові, розташований на південь від Кракова біля Кальварії Зебжидовської, який має свою дуже цікаву специфіку.
który również ma swoją bardzo ciekawą specyfikę, gdzie prezentujemy wnętrza dworu szlacheckiego XIX-wiecznego, ale odbywają się tam również
Там ми представляємо інтер'єри маєтку 19 століття, але також відбуваються невеликі виставки, пов'язані з характером колекцій і, власне, з місцевою громадою, яка там дуже активна. Надзвичайно цікавий, дуже теплий прийом у Стришові, чарівному місці, де можна оглянути унікальну садибу в мальовничій місцевості.
niewielkie wystawy związane z charakterem zbiorów oraz tak naprawdę z bardzo aktywnie działającą tam społecznością lokalną.
Друга філія, якою опікується Королівський замок на Вавелі, як музей, це замок у Пісковій скалі в Ойцовському національному парку, де ми демонструємо тимчасові виставки, в тому числі й ту, що відкрилася менше 2 років тому.
No, jest to bardzo ciekawy, charakterystyczny rejony do Stryszowa, miejsce bardzo urokliwe, gdzie można zobaczyć wyjątkowy dwór w przepięknym otoczeniu.
Виставка присвячена старопольському мистецтву, а саме періоду Першої Речі Посполитої. До речі, відвідуючи цю виставку, можна подивитися на чудові синявські саркофаги з Бржежан, що на півдні від Львова.
A Zamek Królewski na Wawelu jako muzeum to przecież też drugi zamek, zamek w Pieskowej Skale,
Це також місце, яке відкриває нам дещо інший образ або іншу форму резиденції, цього разу магнатської резиденції, розташованої у чудовому місці.
na terenie Ojcowskiego Parku Narodowego, gdzie prezentujemy wystawy tymczasowe, między innymi otwartą niecałe 2 lata temu wystawę poświęconą sztuce staropolskiej,
І там, окрім цих постійних виставок, присвячених трансформації мистецтва або постійної виставки, присвяченої історії самого замку в Пісковій скалі, є програма виставок. Виставки дуже різні, так само, як і в Стришові. Виставки сучасного мистецтва, виставки, які презентують плоди пленерів, тому що художники дуже люблять приїжджати то в одне місце, то в інше, щоб почерпнути натхнення для своєї роботи.
oglądając tę wystawę, można zobaczyć wspaniałe sarkofagi sieniawskie pochodzące z Brzeżan, przyjeżdżają artyści czerpać inspiracji dla swojej twórczości.
Серед масштабних виставкових проєктів Королівського замку на Вавелі у минулі роки варто згадати показ творів Йоганна Георга Пінзеля.
Proszę mi wierzyć, że to była jedna z najciekawszych wystaw, którą udało się przygotować zespołowi Wzgórza Wawelskiego.
Повірте, це була одна з найцікавіших виставок, яку вдалося організувати команді Вавельського пагорба.
To były dwie wystawy w roku
Це були дві послідовні виставки у 2023 і у 2024 роках, де ми представляли роботи геніального скульптора Йогана Георга Пінзеля з колекції Львівської галереї мистецтв імені Бориса Возницького та історичним музеєм міста Львова.
2023 i w 2024. Można by było powiedzieć, że to były dwie kolejne odsłony, gdzie pokazywaliśmy dzieła arcymistrza, wyjątkowego artysty, jakim jest Johann Georg Pinsel, pochodzące ze zbiorów
Вавель активно співпрацює з цими двома установами. Виставки були неймовірно популярні.
Першу подивилися понад 120 тисяч гостей.
I były to wystawy, które organizowaliśmy wspólnie właśnie z tym muzeum oraz z Muzeum Historycznym
Це дуже високий показник. А виняткова краса і майстерність робіт говорили самі за себе. І ці твори є справжніми шедеврами дерев'яної скульптури Європи XVIII століття.
miasta Lwowa. Wawel współpracuje bardzo blisko.
Наша співпраця цими виставками не обмежилася. Я сподіваюся, що в найближчі кілька років це одна з наших ідей.
One cieszyły się niewiarygodną popularnością.
В експозиції замку Королевському на Вавелі гостюватиме палац у Підгірцях.
One miały bardzo, bardzo wysoką frekwencję.
Ми хочемо показати зріз колекції декоративно-прикладного мистецтва Підгорецького замку, предмети з якого знаходяться у Львівській галереї мистецтв та історичному музеї.
Pierwszą wystawę zobaczyło ponad 120 tysięcy osób. To jest naprawdę, naprawdę bardzo dobry wynik. A
І це проєкт, який вимагає значних реставраційних робіт.
wyjątkowa uroda i mistrzostwo dzieł, projekt, który wymaga również bardzo szerokich zabiegów konserwatorskich.
Нагадаю, що моїм співрозмовником був директор Королівського замку на Вавелі Анджей Бетлей.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia. Дуже przyjemne było.
А це була програма «Свій цех» і я, Христина Срібняк, прощаюся з вами до наступних зустрічей.